Відразу слід сказати, що переважна кількість питань, які ставили мешканці міста начальнику відділу транспорту та зв'язку виконкому міськради під час прямої телефонної лінії з редакції «Червоного гірника», це робота маршрутних таксі та стан автомобільних доріг. Причому з приводу автоперевізників було багато зауважень і скарг. По-перше, це не завжди коректна поведінка водіїв на маршрутах, а також незручний графік перевезення мешканців північних районів, зокрема мікрорайону Даманський, до центру міста. Та ще кілька болючих питань. Сергій Сиротюк відповів, що наразі у виконкомі міськради створена та працює тимчасова комісія, яка займається оптимізацією міської маршрутної мережі. До цієї роботи залучені фахівці кафедри автомобільного господарства К Н У.
Ми збираємо до, е, до єдиного такого центру е, всі е, побажання жителів міста, враховуються також побажання перевізників. От, і необхідно виробити таку маршрутну мережу, яка дасть можливість бізнесу мати прибуток від цієї діяльності, бо інакше без е, цього складової немає, не, немає можливості е, взагалі е, с- існуванню цієї структури, як пасажирські перевезення. А також необхідно максимально е, забезпечити можливість людям м, добиратись до тої чи іншої точки міста е, з найменшими, так скажемо, м, м, втратами.
Серед тих, хто телефонував, були і ті, кого хвилювало питання збереження діючих тарифів на проїзд у маршрутних таксі. За словами Сергія Сиротюка, жодних підстав для зміни тарифів зараз немає.
У нас е, в комунальному е, транспорті гривня п'ятдесят, як і була, і на даний момент е, питання про перегляд тарифу м, відсутнє. В пасажирському автомобільному транспорті е, більша часть е, три гривні, більша. Є деякі маршрути, де два сімдесят п'ять, два п'ятдесят. От, ну, загальна така маса – це три гривні. І на даний час перегляд цього тарифу не, е, не передбачається і не, зовсім не розглядається на даний час. Така ситуація з пальним і другими складовими, вона більш-менш е, стабілізувалась і таких е, потреб перегля- перегляду цього тарифу.
Серед проблем, які підіймались під час прямої телефонної лінії, були і питання роботи маршрутних таксі у вечірній час. За словами Сергія Сиротюка, всі маршрути повинні працювати щонайменше до двадцять третьої години, а якщо потрібно, то й довше. Хоча мають місце непоодинокі випадки порушення графіків. Пасажири, котрі мають скарги, зауваження чи побажання з приводу роботи автоперевізників, мають звертатися до відділу транспорту і зв'язку виконкому міськради.
Повинні звертатись до нас, до відділу транспорту і зв'язку, е, телефон сімдесят чотири сімдесят сорок дев'ять, а також е, <clears throat> безпосередньо на підприємство В салоні автобусу повинен бути е, надпис з номером телефону, куди пасажири мають е, право звернутися по тим чи іншим питанням. Вони не обов'язково по- пов'язані із порушенням. Є, є другі питання, які пасажир е, бажає е, вирішити з керівництвом підприємства. От, якщо таких, а на жаль, таке буває, немає цих табличок, то звертайтесь, е, звертатись треба до нашого відділу, будемо приймати заходи до того, щоб врегулювати ці питання.